У Горішніх Плавнях на стадіоні «Гірник» цього тижня триває турнір «Промінь мрії Cup». Це перше змагання цієї серії, матчі якої відбуваються на свіжому повітрі. До цього низка турнірів проводилася у закритому приміщенні на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу. Турнір «Промінь мрії Cup» зібрав на стадіоні «Гірник» 9 команд вікової категорії Ю-11, в якій зібрані гравці 2012 року народження. Боротьбу на турнірі почали команди із Горішніх Плавнів, Олександрії, Дніпра та Кременчука.
Все добре, ми все виграли.
Який настрій у вас?
Дуже гарно. Дуже гарно. Ми настраємося на перемогу ще одну.
Ти за Реал граєш чи за Кремінь?
За Кремінь.
А у тебе вон кофточка там ДО, це чиї ініціали? А, ось, за Кремінь. Розкажи, в тебе який настрій?
Ну, добре, дуже, все хорошо. Я граю в защиті.
Він дуже хорошо бачить поле. Дуже.
Паси отримала від нього?
Так.
Так, дуже багато.
Розкажи, як ти в футбол потрапив, як пішов на секцію?
Мене брат сказав, хочеш там ходити на футбол. Я пішов з 5 год і вже займаюсь 5 год.
Подобається?
Так, дуже.
На першому етапі турніру юні футболісти проводили по два матчі з кожним суперником, аби виявити учасників золотої, срібної та бронзової ліг. Господарі змагань представлені двома командами «Гірника Спорт», одна з яких після першого дня змагань «Гірник Спорт Червоні» здобула дві перемоги у своїй групі, а наступного дня знову була сильнішою у грі зі своїми суперниками Кременем 2 та Аметистом. Ще одна команда із Горішніх Плавнів «Гірник Спорт Білі» у стартовий день турніру мала на своєму рахунку одну перемогу та одну поразку. А наступного дня здобула свою другу перемогу на турнірі у грі з командою МДЮСШ Дніпро. Гравці команди «Гірник Спорт Білі» налаштовані перемагати у кожному матчі.
Особливо Кремінь, тому що в першому матчі було обидно, тому що ми проіграли.
Що для цього треба, щоб з Кременем зіграти гідно?
Слушать тренер.
Ти на якій позиції граєш?
В полузащите, там в защите. И, ну, на всех, кроме вратаря.
Ну а зараз матч був важкий з МДЮСШ Дніпро.
Чуть важкий, чуть ні, но забивали легко.
А удари ти бачив, які у суперника були? Що думаєш про них?
Сильні, но не точні. Треба не на силу бити, а на точність.
Ну, в тебе які якості, які допомагають тобі грати гарно?
Фізуха, там, дриблинг.
Удар є в тебе?
Да, хороший, на точность я б'ю.
А над чим працювати треба?
На скоростью.
У грі із МДЮСШ Дніпро за рахунку 4-4 гравцям команди «Гірник Спорт Білі» вдалося здобути перемогу завдяки двом реалізованим пенальті, які виконували Микита Коробко та Єгор Калита. У кожного з гравців свій стиль виконання 11-метрового удару.
Бить в угол и мимо вратаря.
На силу и мимо вратаря.
Пенальті раніше ти бив?
Да, много раз.
Я теж.
А хто краще пенальті б'є з вас?
Не знаю. Если так думать, то, по идее, я. Я ударил Я штук 100, наверное, ударил за всю жизнь.
Я меньше бью.
Вже 100 матчів зіграв чи на тренуваннях?
Нет, это пенальти штук 100.
Тобто ти легенда команди, так?
Не, ну не этой.
Ні? А я якої?
Металлиста.
Металіста? Ти переселенець?
Да.
Цікаво, що капітаном команди «Гірник Спорт Білі» є дівчина Дарина Волкова, яка діє на позиції форварда і має на своєму рахунку один забитий м'яч на турнірі. Розкажи, як ти забила.
Ну, це трапилось случайно.
Ну, а як там ти ударом чи там рикошет?
Ударом мені дали пас, та я вдарила, та й попав м'яч.
Дівчина-переселенка з Харкова, де також займалася футболом. Дарина розповідає, як потрапила до дитячої команди «Гірника Спорт».
Я коли приїхала, я ходила на масаж, та там мені сказали, що мене можуть взяти в колектив по футболу. Та я ходжу почти год.
Як ти тренуєшся з хлопцями, як спілкуєшся?
Ну, добре, є які, котрі говорять, що дівчина не може грати, але другі нормально реагують.
Дві команди господарів турніру у заключний день змагань гратимуть у різних групах. «Гірник Спорт Білі» потрапив до срібної, де й виборюватиме медалі. «Гірник Спорт Червоні» завершить змагання після матчів золотої групи, де на них очікують переможці інших груп першого етапу. Це дві команди з Кременчука – «Кремінь» та «Кремінь-К». Вирішальні поєдинки на турнірі відбудуться у четвер, 6 квітня. Цього ж дня команди отримають медалі та кубки.